Дивіться, от тільки що розмовляв з людиною, і вона каже: хочу перейти на цю технологію, відповідно, от у мене там є фреза, станок, я там все знаю і так далі, от попробую. А я кажу, типу, ну, а фреза специфічна є? Людина каже, немає. До чого я веду? Без оцієї фрези, от подивіться на її, так мовити, структуру, бачите? Тобто ось ця шийка, вона дає можливість зробити в акрилі не просто паз, а паз, після якого буде залишатися зуб, за який чіпляється вже силікон. Тобто, про що я кажу? Тут, якщо дивитися, ну, на камеру буде зараз довго важко це знімати під світлом, яке блимає. Але можна придивитися і побачити, що випирає на міліметра півтора ось такий зубчик. Ось бачите тут. Тобто, є місце, куди заходить фреза. От вона зайшла, от тут, бачите? Ось цей круглячок. Це вона ось тут зайшла, от таким чином, і з'їла паз повністю. А далі вона йде, відповідно, по цьому пазу. І в чому фішка? От бачите? От. Вона у мене піднімає всю деталь. Тобто там є зуб, за який вона тримається. Зараз я, щоб сильно не ламав це все діло. Ну, коротше, без отакої фрези не вийде у вас вставити силікон. До речі, дивіться, скільки у нас тут на сміття пустих бухт. А це все були соточки 100-метрові. Ось шматочок силікона, ви бачите? Назвемо це так, що тут є голова і дві ноги. Оці дві ноги, якщо ви просто поставите в паз без зубів, вони у вас, ну, будуть випадати. Якщо ви захочете їх приклеїти, вони не будуть клеїтись. Так само, бо клей особливо це все не бере, ну і це геморой, і взагалі тоді логіка, ну, зникає. Ось так ви берете, вставляєте, і воно тримається.